Вчора засолили рибку. Ось такий шматок лосося, без шкіри, без кістки. Має ось такий вигляд. І шматок нерки, філейна частина. Ось такий вигляд має. Зараз будемо куштувати. Ось наш шматок лосося. А ось такий вигляд має нерка, філе. Ось такі бутерброди у нас до сніданку. Нерка, філе слабосольона і шматок лосося слабосольоний. Без кістки, без шкіри. Всім смачного!